Привіт, YouTube! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Ми будемо порівнювати два засоби. Старий засіб від Lancome і, звичайно, порівнювати будемо його з новим тональним тінтом Ultra Wear. Взагалі, я дуже полюбляю тональні засоби від Lancome, це одні з моїх найулюбленіших. І я вам сьогодні пропоную на одну частину обличчя нанести новий тональний засіб від Lancome і порівняти на іншій частині обличчя з їх минулою версією. Я, до речі, вже робила на своєму каналі огляд на минулу версію тону від Lancome. Хто не бачив, обов'язково з'явиться посилання, перейдіть, подивіться. І також я робила ще відео на їх дуже легку тональну основу, яку вони, на превеликий жаль, вже зняли з виробництва, і гадаю, що вони випустять щось нове. Тому що він був дуже класний, також посилання на цей тональний крем з'явиться. І я вам дуже-дуже-дуже раджу, якщо у вашому місті ще продається відтінок, який вам підходить, обов'язково купуйте. Отже, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо дві тональних засоби. Один в мене вже майже закінчився, але я гадаю, що на одну частину обличчя мені його вистачить. І, звичайно, ми будемо робити огляд нової тональної основи. На протязі всього дня ми з вами будемо тестувати ці дві основи. Ну, взагалі будемо тестувати нову, але будемо порівнювати її з минулою версією. І в кінці дня я як завжди, як по старій традиції, з'явлюсь з оглядом, і ми з вами зробимо висновок, чи варто купляти новий тональний засіб, чи потрібно шукати, де ще можна поповнити свої запаси старого Lancome. Отже, я маю жирну комбіновану шкіру, зараз вона більш комбінована, але в теплу пору року вона в мене більш жирна. В мене є розширені пори, в мене є висипання. Так, я зараз до вас стану ближче, щоб ви могли оцінити, як виглядає моя шкіра до нанесення засобів. Отже, дивимося.
І так, що маємо? Так, камера. Бачите, є розширені пори, у мене тут трішечки висипання невеликі, я ще їм допомогла, тому вони стали яскравіші. Отже, нам буде над чим сьогодні працювати. По-перше, давайте поговоримо про те, що ж змінилося. Новий тональний засіб став SPF 35, у минулій версії 15. А також в нього більше стало зволожуючих компонентів, він став легшим, ніж минула версія. Тобто він не має такого щільного покриття, і я на це якраз хочу звернути увагу, тому що якраз минула версія мала такий середній ступінь покриття шкіри. Тут же заявлено, що це буде більш легкий такий тональний тінт. Також в них змінилося маркування відтінків, і це дуже важливо, тому що я, наприклад, свій відтінок обрала онлайн, тому ще не знаю, чи підійде він мені. Взагалі вони в мене відрізняються по відтінкам, але я гадаю, що на обличчі це не буде так виглядати суттєво. Отже, що нам казали про минулий тональний засіб? Що він має оксамитовий тон і ідеально вирівнює шкіру. Я його дуже полюбляю і, як ви бачите, просто закінчила. В мене майже його вже немає. І новий засіб, оновлена формула з гіалуроновою кислотою та 81% сироваткою для догляду за шкірою, забезпечує негайну та тривалу користь для шкіри. Тобто вони вирішили поєднати щось таке, знаєте, як тон і трішки догляду за обличчям. Звісно, ми почнемо з нового. В мене відтінок 225N. Це нейтральний патон. В нього такий самий запах, як і у минулій версії. Поїхали. То кажуть, кремообразна, тобто, ну, я гадаю, що він не білий. Також це стійка формула, тому потрібно швидесенько це робити. Тож давайте. Блін, чи буду? Капець. Може, я багато нанесла? Ні?
Мені так шкода, що він світлий дуже. Це ж мені, якщо він мені сподобається, потрібно, напевно, ще якийсь замовляти, щоб якось змішувати. Ну, хоча, дивіться, зі моєю шиєю, мені здається, чудово виглядає. Ох, може, він якось адаптується. Так, я трішечки собі допоможу, у мене є спонж, щоб так усадити, як то кажуть. Так, ну, вже я якби непогано. Що скажете? Так, це моя шкіра, а це з тоном. Я ще, звісно, вийду на денне світло, тому що я зараз в кімнаті з штучним освітленням. Тому ми ще подивимося з вами, як ж там він себе буде поводити по відтінку. Але мені здається, що зі шкірою шиєю чудово. І я злякалася спочатку, але мені здається, що велику кількість я нанесла. Тому так зараз, вроді як непогано. Мені здається, що от на сьогодні, тобто на літо точно ні, версія стара. Вона вже не видавлюється, тому, бачите, вже його немає, тому буду доставати, як то кажуть. Оп-оп. Так, і також швидесенько. Мені чомусь поки що минула версія подобається більше, ніж нова. Можливо, це в кольорі річ, але якось він, мені здається, так природньо на мені сів. Ну, так, подивимося після відразу ось нанесення. Це стара версія. Так, це нова. Що скажете? Бачите, мені ця поки що сторона подобається більше, ніж нова. Так, а різниця ви бачите в кольорі чи ні? Напишіть. Отже, я до вас повернулася вже з мейкапом. Нагадаю, що зліва це новий тон від Lancome і справа стара версія. Я зараз до вас наближу камеру, щоб ви змогли подивитися, як же виглядає. Мені здається, що з цієї сторони більш жовтий колір. Я не знаю, так чи ні. Подивіться, обов'язково напишіть мені в коментарях, чи бачите ви різницю у кольорах, чи ні. Але насправді ця різниця в кольорах присутня. В мене, знаєте, такі противоречиві Відчуття. З одного боку, мені подобається новий колір, тому що зараз я, коли робила мейкап при днівному світлі, денному світлі, він просто як зливається зі шкірою. І за це я можу відразу ж похвалити те, що я обрала гарний колір, але він, ну ось трішки сонечко пригріло, трішки з'являється засмага, і вже його використовувати неможливо, тому що він буде більш світлий. Отже, я хочу наблизитися і показати вам, як же це виглядає. Так, стара версія і нова версія. Бачите, да, що в мене є деякі такі п'ятна, які він майже не перекрив. А тут, мені здається, більш щільніше покриття. Обов'язково в коментарях напишіть, як вам здається. По відчуттям є таке враження, що нова формула більш така стягуюча. Ну, тобто під нього обов'язково потрібно, якщо у вас жир, якщо у вас суха чи нормальна шкіра, обов'язково потрібно мати дуже добре зволоження. І розподіляти його потрібно дуже швидко, тому що він застиває і не такий, знаєте, не більш, я не можу згадати слово, неподвіжний. Я не знаю, як буде на українській мові. Хто знає, обов'язково напишіть в коментарях. От ви знаєте, відразу відчуваю, що я 3 місяці не писала відео, тому що я вам зараз забула сказати, що я використовувала пудру на шкіру. Тому що я завжди її використовую, всі мої тональні засоби я використовую з цією пудрою. Це пудра від Chanel. Тому ви на початку бачили, як шкіра виглядає без пудри. Зараз ви бачили, як вона виглядає з пудрою, і більше на протязі всього дня я припудрювати шкіру не збираюся. Все, пішли на подвір'я. Так, мені <laughs> сонце в очі. Я вибачаю за те, що вони заплющені. Отже, нагадую, ми дивимося на шкіру.
Стара версія. Так. О, не можу дивитися без окуляр. І нова. По кольору мені от зараз здається ідеально нова версія, ось саме зараз. Так, я вас вітаю. В нас пройшло 4 години, і я вам хочу показати, як буде виглядати тональний засіб від Lancome, який ми сьогодні тестуємо. Тож, дивимося. Так. І фокус. Так, стара версія, нова версія. І в мене враження, що з'явився такий легкий-легкий блиск шкіри, <laughs> такого ось в результаті. Але ну, це не жирний блиск, якщо ви мене розумієте. Обов'язково поділіться, як вам по ту сторону екрану, здається, виглядає шкіра. Для мене це дуже важливо. Так, і мені комфортно він відчувається на шкірі. Я спочатку казала, що такий ефект, як стягнутості, але я гадаю, що це була моя помилка, що я припудрила більше шкіру. Цього не потрібно, мені здається, було робити зараз. Можливо, для більш жирної шкіри це було б ок. Подивимося, як буде ввечері. Тож не перемикайтесь. Усім привіт знову. На годиннику вже 10 вечора, і я гадаю, що саме час подивитися, як же поводиться два тональних засоби, які ми сьогодні тестували. Я хочу вам нагадати, що на цій стороні в мене минула версія Lancome і на цій стороні новий тональний від Lancome. Я зараз наближу трішки камеру, щоб ви могли оцінити, як же він виглядає на шкірі, а потім ми з вами трішки про цей засіб поговоримо. Отже, це минула версія і нова. І так, давайте будемо підводити підсумки. Я цілий день сьогодні проходила з цим тональним засобом, і я хочу вам сказати, що мені він сподобався. Так, що я навіть думаю замовити собі ще одну баночку, але більш з темнішим кольором, щоб можна було міксувати, тому що все ж таки він для мене світлий. А також цей тональний засіб дуже стійкий. Тобто протягом всього дня я ні разу не підправляла свій мейкап. В мене з'явився такий дорогий блиск, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто немає цього жирного блиску обличчя, не з'являється відчуття там промокнути цей блиск якоюсь серветкою, тобто абсолютно немає відчуття стягнутості шкіри. Я гадаю, що це дійсно буде дуже класний тональний засіб на літо і в теплу пору року. Не підкреслює зморшки, він не провалюється у зморшки, він нікуди не тікає протягом дня, але він вам може підкреслити якісь шелушіння. Необхідно слідкувати, щоб шкіра була добре зволожена. Щодо порівняння старої і нової версії, мені здалося, що нова версія Lancome більш стійка і має більш тонкіше покриття і більш як природньо виглядає на шкірі. Я вам раджу для нанесення цього тону використовувати або великий пензлик, або спонж, і тоді у вас буде таке тонке натуральне покриття. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково в коментарях поділіться, як вам новий тональний засіб в порівнянні з старою версією. Буде дуже цікаво почитати, якщо ви вже пробували цей засіб чи користуєтесь, можливо, обов'язково також поділіться своїм враженням від нього. Бажаю вам доброго дня, до нових зустрічей! Бувайте!